Платні на місці безкоштовних. В Ужгороді проблему із перенавантаженням центру міста машинами вже за кілька місяців планують вирішити запровадженням платних парковок. Попередньо передбачене облаштування шести. У центральній частині міста, на площах Жупанатській та Корятовича і вулиці Фединця, ще дві в районі проспекту Свободи та одну на вулиці Толстого.
На кожній з цих зон визначено конкретну кількість паркомісць. Із них, відповідно до вимог чинного законодавства, не менше 10% визначено для безоплатного паркування осіб з інвалідністю,
Та коли точно запрацює інновація, невідомо. Мовляв, попереду оголошення тендеру, вибір виконавців, власне облаштування. На все в середньому 3-4 місяці. А поки центр міста у час пік практично стоїть. Припаркуватися тут ніде.
Їхав я до зеленого ринку, як добре видно, де я запаркований, то не так близько до нього. Довелося зробити три коли навкруги центру, і тільки з третьої спроби в мене вийшло якось запаркуватись тут. Мені здається, так як воно зараз є з нашими парковками, просто поставлять паркомати, да, які потрібно буде оплачувати. Мені здається, це не змінить взагалі ніяк.
Машини припарковані просто під знаком «Зупинку заборонено», на пішохідних переходах чи на місцях для інвалідів. Фактично ситуацію має контролювати поліція, але евакуювати машину можуть тільки якщо авто суттєво заважає руху. А от наскільки мають вирішити поліцейські.
У нас бувають відпрацювання з евакуатором, який відбувається в Ужгороді та в місті Мукачеві. Це цілий день. Зазвичай ми штрафуємо водіїв, які припарковують свої автівки неправильно.
Власний евакуатор вже підшуковують у міськраді. Придбати його планують після запровадження нового закону про паркування у вересні. Міська влада матиме більше повноважень, контролюватимуть ситуацію і муніципальні інспектори.
які будуть мати можливість у випадку грубих порушень безпеки дорожнього руху евакуйовувати транспортні засоби, одночасно розмістивши інформацію на сайті міської ради та повідомивши про це органи національної поліції.
А поки виписувати штраф можуть лише поліцейські і тільки у присутності водія. Одним із таких сьогодні став Сергій Куртей. Він вийшов із торгового центру, побачив біля свого авто поліцейських і отримав штраф за неправильне паркування на 255 гривень.
Нема куди просто припаркуватися.
А скільки тут стояли?
Ну, минутки дві. Тільки під'їхали.
А знак бачили, що не можна?
Да, бачу, бачу. Чесно говоря, да, я нарушив, но просто нема куди припаркуватися.
Нові торгові центри мають зводити одразу із парковкою для відвідувачів. От тільки в нашому місті це не так і просто центр історичний, вільного місця практично нема.
Якщо нове будівництво, там можна забезпечити відповідну кількість парковочних місць. Але бачимо на сьогоднішній день, що в центральній частині міста проводяться реконструкції, тобто певних нежитлових приміщень під магазини або інші об'єкти. І недостатньо є паркувальних місць, бо вони починають за рахунок інших парковочних місць виконуватись.
Платні парковки теоретично і мають розвантажити історичний центр. Мовляв, платити не кожен схоче. Яка ж буде вартість стоянки, у міськраді не знають. А більшість водіїв платити, якщо і готові, то небагато.
За годину 2 гривни.
Так як всюди на базарі гривнів 5 можна заплатити.
До 10 гривень би заплатив за цілий день.
Нагадаємо, 7 років тому в Ужгороді вже діяли платні парковки, та система не прижилася. Цього ж разу, сподіваються, у міськраді допоможе й новий закон, який відкриє більше можливостей впливу на водіїв і муніципалам, і поліції. Покладаються і на майбутніх операторів парковок, яких обиратимуть на конкурсній основі. А ужгородці поки проблему вирішують по-своєму. Кілька тижнів тому на неправильно припаркованому автомобілі в центрі міста порізали шини або виховують порушників величезними наліпками на весь капот та навіть цеглинами. Ірина Крупко, Андрій Ніколаєв, Sirius News.